Вітаю, дорогі глядачі. Зараз ми будемо говорити про нове золото. І це не тільки золото і не біткоін, це соняшникова олія. Ціни на неї в українських супермаркетах продовжують бити рекорди. І це при тому, що ми найбільший виробник цього товару в світі. Пам'ятаємо про це, про те, що ми маємо агропотугу. Минулого року, попри посуху, критичного неврожаю соняшника не було. Ціни на нафту хоч і зросли, проте не до рекордних значень. Невже ті самі згадані у народних експертних колах бариги дійсно існують і лише то й роблять, що наживаються на простих українцях? Або це справді світова проблема? Тож чого дорожчає соняшникова олія і що буде далі? До чого тут Італія та Іспанія? Давайте розбиратися з вами, Валентин. І треба сказати, що в нульових наша держава розгорнула найбільше у світі виробництво соняшникової олії. Це було правильне рішення, оскільки переробка соняшника в нашій країні є дуже рентабельною. По-перше, наші ґрунти гарно підходять для вирощування цієї красивої рослини. По-друге, у нас є сильна мережа залізниць для перевезення сировини. Тонна соняшникової олії майже утричі дорожча від тонни соняшникового насіння. Відтак експорт цього товару з доданою вартістю приносить більше грошей до вітчизняної економіки. І загалом цей експорт є більш гнучким для логістичних криз, дорогі друзі. Соняшникова олія має широке застосування у харчовій промисловості. Її частка на глобальному ринку рослинних олій складає десять відсотків. Відповідно, частка України на світовому ринку рослинних олій складає три відсотки. Хоча частка оливкової олії на світовому ринку дуже маленька, проте часто соняшникова олія виступає її прямим замінником. Минулого року Європа пережила два роки посухи, що негативно вплинуло на врожаї оливок в Іспанії, Італії та Греції. Саме ці країни виробляють до шістдесяти відсотків всієї оливкової олії. Неврожай неминуче призвів до зростання вартості продукту через дефіцит. Європейські виробники харчових продуктів почали шукати замінники. Він знайшовся доволі швидко і поруч. Вже цього сезону фермери очікують зібрати врожай оливок на сімдесят сім відсотків більший за минулорічний. Проте за роки неврожаю споживчі звички замінили не лише харчові гіганти Є С, а й самі споживачі. Минулого року частина іспанців вперше придбала соняшникову олію чи ріпакову олію замість оливкової, ціна на яку через неврожай зросла. Це хороші новини для нашої агроімперії, оскільки окрім арабських країн наша олія може заполонити кухонні полиці європейців. Звичайно, за вмістом оливкова олія є значно здоровішою за соняшникову, але наша олія є кращою за пальмову. З останньою також відбулись зміни. Високі ціни на неї зберігаються навіть попри скасування Індонезією ембарго на експорт від дві тисячі двадцять другого року. Тоді країна була змушена обмежити експорт пальмової олії на фоні різкого зростання світового попиту через блокаду українських портів. Проте у дві тисячі двадцять четвертому році Є С запровадив обмеження на імпорт пальмової олії через вступ у дію нового законодавства щодо вирубки лісів.
Це могло сильно збільшити попит на соняшникову та рапсову олію, оскільки у цій сфері оливкова олія не конкурент. Тому навіть попри зростання виробництва оливкової олії, ціни на соняшнику у найближчий час навряд чи впадуть. З одного боку, це великий плюс для нашої держави. Більш високі ціни на експортні товари України збільшують нашу валютну виручку та підтримують національну економіку. Саме аграрно-промисловий комплекс наразі генерує найбільшу частку валютного виторгу. У нашому телеграм-каналі ми періодично робимо огляди нашої зовнішньої торгівлі та економічних новин. Долучайтесь до нього за посиланням в описі до цього відео, якщо хочете бути в курсі всіх цікавих цих процесів. Металургійні підприємства через дефіцит електроенергії та падіння світового попиту не можуть збільшити приплив валюти. Тому, по суті, компенсовуємо аграркою. Якщо іноземна валюта не буде заходити в Україну, обсяг валютних інтервенцій золотовалютних резервів доведеться суттєво збільшити. Крім цього, доходи втратять олійно-екстракційні заводи, а вслід за ними всі підприємства довкола них. Тому запровадження ембарго на експорт соняшникової олії буде лише шкідливим кроком. Він обмежить притік валюти в нашу державу, і ми не скористаємося сприятливою для нас кон'юнктурою. Водночас вільна торгівля соняшниковою олією зі світом призводить до впливу на споживчі ціни всередині України внаслідок глобальних факторів. Якщо зростає ціна на світовому ринку, зростає ціна і на внутрішньому. Виробник не буде ж продавати товар собі у збиток. Але треба розуміти, що те, що він отримує багато прибутку через продаж олії, через хороші ціни, змусить його краще вдосконалювати інфраструктуру і можливості вирощувати соняшник і робити олію. Тобто все-таки як стратегічно розвиток міжнародної торгівлі навпаки робить і нам краще. Той товар, який у нас є експортний, і у нас в достатку, так чи інакше. Хоча буває отак от боляче. Тут вже треба просто терпіти. Ну, але якщо є якісь дуже соціально вразливі верстви населення, будь ласка, уряд, щастя, здоров'я, працюйте там, у вас є свої інструменти для цього. Але точно не треба рубати ціни, контролювати і таке інше, і мучити підприємців. Вітчизняним аграріям взагалі треба відігратися за два роки морської блокади. Протягом двох років вони часто збиток здійснювали свою діяльність, закупляючи імпортне пальне, добрива і техніку. Знизити ціни на соняшникову олію може хороший врожай соняшника цього року і відсутність глобальних відключень світла. Багато свідків бариг і переслідувань їх забувають, що промислові підприємства в Україні сплачують за електроенергію вдвічі, а то й тричі більше за тарифи, ніж для населення. Такої ситуації нема практично ніде, в тому ж самому Є С. Виробництво соняшникової олії є доволі енергоємним процесом від сушки до самої екстракції олії та її рафінування. Тож жалітися на зростання цін виробників після зростання тарифів на електроенергію для них таке собі діло. До речі, про всі ці ціни, як вони впливають і на наші інвестиційні можливості, ми говоримо в нашій школі останнього капіталіста. Посилання в описі до цього відео. Повірте, у нас дуже досвідчені викладачі і якісні курси. Тож навчіться вже зараз інвестувати, адже Чим більше ви це будете робити, тим більше у вас буде досвіду, а отже буде більше можливостей накопичити капітал. А це взаємозалежні речі. Тож не боріться. Продовжуючи. Щодо врожаю, то минулого року він дійсно був менший від показника дві тисячі двадцять третього року. Це теж мало вплив у додаток до обстрілу одного з найбільших олійно-екстракційних заводів Європи у Старокостянтинові. Невідомо, чи зміг наразі завод відновити переробку соняшника, проте саме від обсягів врожаю та переробки залежатиме ціна на нове рідке золото як для українців, так і для всього світу. Щодо прогнозів по врожаю, поки все занадто туманно. Звичайно, деякі експортери вже заявили про зменшення врожаю соняшника на чотири відсотки вже у двадцять п'ятому році, проте поки невідомо, чи воно справдиться. Будемо сподіватися на хороший врожай і на збільшення потужності переробки, щоб не лише заробити на високій ціні, а й на вищих обсягах реалізації. Ну і на низькі ціни нафти та нафтопродуктів теж очікуємо, оскільки цього року акцизи на пальне також мають зрости в рамках гармонізації їх ставок з показниками Є С. Всього найкращого. До побачення.